Привіт! З вами System GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. При необхідності є можливість зупинити відео. Можна більш детально вивчити кожен показник організації. Порівняємо основні фундаментальні показники компанії Uber Technologies, Inc., тикер UBER. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 30 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Uber Technologies, Inc. належить до підкатегорії Текси. У порівнянні беруть участь 11 організацій. Результат для досліджуваної компанії – 1 з 10 балів. Середня оцінка підкатегорії – 1 бал. Якщо дивитися на це дуже широко, в межах усього фондового ринку США в цілому. Видно, що середній бал для фондового ринку в цілому становить 1,8. Проти оцінки 1 бал за Uber Technologies Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Uber Technologies Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Uber Technologies Inc. показали зміну на 28,2 відс. Проти динаміки цін за підкатегорією 30,1 відс. Ринкова капіталізація компанії Uber Technologies Inc. становить 191,43 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 228 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 21,97 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 29 мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Uber Technologies Inc. у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить 84,121%. Балансова вартість становить 76,396 відс. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 11,204 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 51% власного капіталу компанії. Рейтинг рівня заборгованості підприємства прийнятний 0 балів. Відношення вартості акцій компанії до прибутку становить 15,6.
При середньому в підкатегорії 34,5. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 12 287 мільйонів доларів. Майбутній прибуток за наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 7387 мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прийнятно мінус 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 4,2. Середній у підкатегорії 3. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 45 340 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 27,29 мільярда доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 27,1% при середньому показнику для підкатегорії 8,7%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 31,733%. Це на 165% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 6154 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2322 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 395 тисяч доларів. Середній показник по підкатегорії становить 67,2 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 1459 тис дол. У підкатегорії 771 тисяча доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 1,9% при середньому по підкатегорії 3,6%.
Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 62% для компанії Uber Technologies, Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 62%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 91,52 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 97,52 долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Uber Technologies, Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядом. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.